Ще й до іншої історії.
Просто ми нагадаємо, що час від часу в полі вікні ви будете бачити кадри з Лос-Анджелеса, кадри цієї пожежі. І, як говорять самі американці, ситуація просто апокаліптична. І те, що там відбувається, просто нагадує пекло. Просто нагадаємо вам, що якщо з'являється в полі вікні така картинка, це кадри з Каліфорнії. Ну а далі будемо говорити про екологічну катастрофу, яка стосуватиметься, ймовірно, і України, адже мазут із затонулих у Чорному морі російських танкерів вже до середини січня може дістатися одеського узбережжя. Про це попереджає хімік, біолог та екоактивіст Владислав Балінський. Він зауважує, що після кораблетрощі витік мазуту не локалізували. Він тривав щонайменше до кінця грудня, про що свідчать супутникові знімки. Спираючись на дані про морські течії і напрямок вітру, еколог точно спрогнозував, де й коли викидатиме мазут. І тоді е, сказав, що Одеса забруднення дістанеться наприкінці весни з підвищенням температури. Утім, повідомлення останніх днів у кримських пабліках про те, що згустки мазуту рясно всіяли пляжі західного узбережжя півострова, змусили Балінського переглянути власний прогноз.
Кримські телеграм-пабліки поширюють фотографії згустків мазуту на пляжах Євпаторії, що на відстані триста сімдесят п'ять кілометрів від місця аварії, якщо рахувати вздовж узбережжя. Це вже значно більше половини шляху до Одеси. Залишилося менш як двісті п'ятдесят кілометрів. Уже наступний південний вітер може почати викидати мазут на узбережжя Одеської затоки або десь ближче до Румунії. Коли? В Одесі це може статися вже до кінця цього тижня або ближче до середини місяця.